У середу дев'ятнадцятого липня дощитиме з грозами на сході, заході, у Приазов'ї та у центральній частині. Можливий шквальний вітер. На Полтавщині мінлива хмарність. Вночі є ймовірність злив та гроз. Вдень без опадів. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти семи. Після опівночі до п'ятнадцяти градусів із плюсом. Вранці у Кременчуці буде ясно. Вдень з'являться хмари, але ввечері погода проясниться. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти шести світлої пори доби і дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. Хмари, які з'являться у Горішніх Плавнях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів нічна температура повітря плюс сімнадцять, денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дев'ятнадцяте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс тридцять три. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.